Ви теж ловите себе на думці: я почну жити коли? Коли знайду ідеальну роботу, коли приїду до іншого міста, коли з'явиться більше грошей або коли схудну. Але правда в тому, що це потім ніколи не настає, якщо ви не зміните свій підхід вже зараз. Привіт, мене звати Світлана Бугела. Я авторка методу 3І. Я експертка з роботи з підсвідомістю та трансформації життя. Я допомагаю людям інтегрувати їхні травми, знаходити внутрішню силу та створювати життя, яке резонує з їхньою автентичністю. Моя місія – допомогти вам стати тією версією себе, яка не боїться мріяти, діяти та любити себе такими, якими ви вже є. Якщо ви хочете глибше зрозуміти себе, навчитися працювати з підсвідомістю та розкрити свій справжній потенціал, ви в правильному місці. І у цьому відео ми поговоримо про три ключові причини, чому ви відкладаєте свої мрії на потім. Я також поясню, як змінити цей підхід. І наприкінці дам вам простий, але ефективний інструмент, який ви зможете застосувати вже сьогодні. Отже, чому ми відкладаємо життя? Перша причина – це страх невдачі. Ми часто не починаємо діяти, бо ми боїмося, що не досягнемо успіху. Це страх перед болем, який ми вже переживали в минулому, і ми боїмося повторити ці емоції. Друга причина – це нереалістичні очікування. Часто проблема не в тому, що ми хочемо багато, а в тому, що ми очікуємо миттєвих результатів. І коли цього не стається, ми здаємося. Пункт номер 3 – це брак усвідомленості. Суспільство вчить нас, що щастя буде колись потім, після школи, університету, весілля, от зараз, зараз, зараз попрацюй над цим, а потім будеш відпочивати. Але, друзі, ми ніколи не вчимося бути щасливими тут і зараз, і більш того, в нас нема такого прикладу з дитинства. Один час я робила аналіз серед своїх клієнтів. Я запитувала, чи бачили ви те, щоб ваші батьки були задоволені життям? І я опитала приблизно 50 осіб. Із них 94% сказали ні, ніколи. Уявляєте? А це усвідомлені люди, які приходять працювати з собою, які хочуть змін. Тобто це вибірка доволі серйозна. Я можу вам сказати, що я сама довгий час відкладала життя. Я казала собі, коли я схудну, я куплю ось ту сукню. Коли я закінчу цей проект, тоді відпочину. Коли я досягну нової цілі, от точно стану щасливою. Але я лише рухалася далі від однієї задачі до іншої. А мої емоції залишалися незмінними. Я завжди почувалася, що мені чогось бракує, знаєте, на підсвідомості така пластинка грала. Все змінилося лише коли я зрозуміла одну річ. Щастя не залежить від зовнішніх обставин. Це внутрішній стан.
І коли я почала діяти з цієї точки, тобто створювати внутрішній стан, навіть маленькі кроки почали приносити радість. Що означає діяти з цієї точки? Тобто, коли я відчувала, ага, мені треба гнатись, перти, новий проект, я така стоп, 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 стоп. А що я зараз відчуваю? А як я зараз можу почуватись краще? І потім з цього стану створювати новий проект. І з кращого, більш вібраційно високого стану. Тобто моя увага змістилась з втечі на аналіз, на погляд всередину. І це була просто кардинальна зміна. Я даю вам три ключові ідеї, які змінять, можливо, ваш підхід також, якщо ви цього схочете. Звичайно, перше, всі чули, живіть зараз. Дійте, ніби все, що вам потрібно, вже у вас є. Реальність – це віддзеркалення вашого стану. Змініть стан, і реальність зміниться. І це так просто звучить, але так складно зробити. Друзі, я зараз, от я хочу, щоб ви це відчули. Я це повторюю мільйон разів всюди. І я, коли починаю спілкуватися з клієнтами, я кажу, ти розумієш цей концепт? Так. А ти так робиш? Ні. Чому? Не знаю. Тобто це постійний діалог, який я маю з клієнтами. Вам варто відчувати, що у вас вже все є для того, щоб бути щасливими. І ось тут є дуже класний момент дізнатись, а чому ви відчуваєте, що немає. Тобто ви собі кажете, в мене вже є все, щоб діяти. І хлоп такий супротив, а-а. І ви такі, стоп, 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 цей супротив, а ну-ка йди сюди. Що це означає а-а? Ти про що? Ну, тому що, щоб класно почуватись, треба мати ідеальне тіло. Ага, хто тобі це сказав? Тобто, знаєте, ось так граючи, ви починаєте досліджувати свій внутрішній світ. І ці питання треба інтегрувати для того, щоб прийти в цей стан. Вау, мені кайфово, я живу, вау, життя, вау! Ось це природній стан. І ми заблоковані від нього, тому що самі обрали цей блок через те дитинство, через ті переконання, які нам згодували з їжею разом в дитинстві. Друге, прийміть маленькі кроки. Маленькі дії створюють велетенський прогрес. Якщо ви хочете писати книгу, напишіть одну сторінку. Окей, дві строчки. Якщо ви хочете здоров'я, випийте склянку води зараз. Маленькі дії створюють енергію руху. Не потрапляйте в пастку. Ха-ха, я вже все зробила для свого здоров'я, випила 3 стакани води сьогодні. Браво, я молодець, і тепер піду їсти бургер. Ну ви ж розумієте, що це втеча. Тобто, коли ви робите ці маленькі дії, спостерігайте за змінами всередині. О, я щось зробила для свого здоров'я, я вже на цьому шляху. А може мені ще на тренування сьогодні сходити? О, ні, тренування якось складно, окей, а може на прогулянку? І тіло таке, так, давай. І ви такі, окей, прогулянка. І ви йдете з любові, зацікавленості, починається рух там, де був застій.
І третя порада на всі часи. Дозвольте собі бути недосконалими. Друзі, будь ласка, дія важливіша за результат. Перестаньте чекати ідеальних умов. Нехай ваша недосконалість буде для вас кайфом, задоволенням, унікальністю, предметом дослідження. Розслабтесь свою недосконалість. Запитайте себе, а чому я вважаю це недосконалістю? Можливо, це унікальність. Можливо, це певний аспект про мене, який навпаки може зробити якийсь прорив для мене, якусь зміну для мене. Тобто, почніть дослідження в цьому напрямку. Я не кажу, що це зміниться завтра, і ви прокинетесь такі: ха, я тепер люблю свій жир. Ну, ні. Але ви, можливо, скажете собі: окей, я маю зайву вагу через те, що я заїдала самотність. Який оригінальний спосіб заїдати самотність? Блін, яка я оригінальна? Чи навпаки, ви можете сказати, а як я можу бути самотня в тому, в чому тисячі людей відчувають зараз провал, як і я? Я не самотня в самотності, тому що дуже багато людей теж самотні. І це я є частиною усіх. Розумієте, як тут ви можете погратись, дозволивши собі недосконалість? І це ще не все, друзі. Ось вправа, яка допоможе вам почати діяти вже сьогодні. От прям покроково. Номер 1. Напишіть на аркуші паперу, що ви постійно відкладаєте. Номер 2. Запитайте себе, що найменше я можу зробити для цього сьогодні? Найменше, най-baby-baby step, наймаленький, найменший. Третє, дійте прямо зараз. Навіть якщо це займе лише 5 хвилин. Наприклад, хочете займатися спортом? Сходіть зараз на прогулянку миттєво. Хочете відкрити свій бізнес? Запишіть одну ідею. Тобто маленькі кроки запускають великий рух і спостерігайте за зміном внутрішнього стану. Це ключове. І отже, наш висновок. Пам'ятайте, ваше життя вже зараз чекає на вас. Не відкладайте його на потім. Потім не існує. Дія зараз, навіть найменша, має силу змінити ваш світ. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на мій канал, зробіть маленьку дію, щоб отримувати більше корисних порад. Напишіть також в коментарях, що ви відкладаєте і що зробите вже сьогодні. Дякую і до зустрічі!